Так, всім доброго дня. Я на лікарняному, так що треба щось продавати на лікарняному. Треба щось заробляти. <clears throat> З вами Олексій, Дніпропетровська область, як завжди. В общем, що сьогодні? Пылесос. Так, ні, є, так, давайте так. Отправка Укрнова Delivery, як завжди, на карту. Карту збрасую на Viber. Всі питання на Viber. Все. І воно поїхало, я пакую сам. Якось так. В общем, двигун 1,1 кВт, 2800 обертів, 1100. Працює. Кому треба, на Viber можу збросити відео, як він працює. Все тихо, все добре. Пылесос. Пылесос ось такий ФТ-302. Ціна 7 тисяч. Може, кому треба. У мене хтось там лопату запитував. Лопату я не знайшов. Ось так. Кому треба пылесос, кажіть. У мене є. Так, ось така річ, якийсь долбёжный станок. 50 кг вага, 2000. На рейки, ось така рейка, треба прикрутити рейку, нема подпатай, болти такі. Оська ось согнута, ну, можна вирівняти. Тут щось таке, не знаю, що. Зараз покажу другу сторону. 25 см рейки десь. Ось так виглядає вона. Може, кому така запчастина треба. Кажіть. Ту запчастину з долбёжного, ну, мабуть, теж заберу. Якщо той, хто там з мене в Ютубі запитував, Viber мені напише, я заберу її. Так, якось так. Що залишилось по продажам? 2500, 460 мм ціна. 2500, чотирьохкулачковий. Ну, він новий, просто трошки время його так потрепало. Шківи по 60 за КГ, это бэшка. Розміри Viber напишу. Другий конус, якісь розвертки. Да, тут є со сколами, ось так от пару штук. Тут десь со сколами було. І оця, по-моєму. Ось так, сколи. Все остальное вроде без сколів. Це другий конус. Отой набор. Третій конус. Оцей перший конус якийсь тут. Ось так. По 60 за КГ. Потім оці 250 пара. Оце 200. Тут трошки вона, бачите, така Ржавчина трошки. Ну, залишилось п'ятий, третій. Три штучки залишилось. Цей такий за 60, ну, состояние у нього, бачите, не дуже. Центральний четвертий конус за 250, крутиться все, легонечко. Потім різці залишили. А, різці, оці цінові різці, так. Оці висота велика і не дуже. В общем, цей набор 16 штук за 860. Оцей наборчик. Якось так. Ось такий якийсь різець є. Так, оцей наборчик 33 штуки за 1300. Це беушні тут під перезаточку, типа обрізного щось, чи канавочного. В общем, не знаю. Ось так от наборчик. Є сколи. Де є, де нема. Ну, в принципі, немає, можна сказати. Ну, тут ще маленьке. 33 штуки за 1300. Якісь розвертки. Потім резцетримач ось такий за 1500. Двох болтів немає. Так виглядає він. Резцетримач. Центра по 100 гривень ще залишились з прошлого відео, я там колись там знімав. Є ось такі різці, оці по 20 поворотні, оці за 24, оцей по 27. Є їх багато в мене. Ось такі є, 8 штук всього в мене є фрези, так по 55 вони. Вони нові. Ну, ось такі. R6M5. Може, кому треба. Якісь такі розвертки є. Потім ще фрези, ще конус 5. От по 115 гривень ось такі три штуки. Треба сколи глянути, я там не глянув. По 130 трошки більше, по 100 трошки менше. Тут на 6, тут на 4. Оця річ 250. Якесь сверло. З УГДшки запчастина 200 гривень все. Оці по 50. Теж, ви бачите, скол такий є маленький. Другий, четвертий конус. Потім сверлини я продав вже по месту, так що сверлини, мабуть, забирають. Патрон хай буде 2000. 2000 патрон, 315. В доброму стані, все працює, все добре в ньому. 2000. Так, багато розпорок на 250 патрон. Може, кому треба. Багато розпорок, от тут трошки розпорок є на 160 патрон. І багато на 250 запитуйте. Якось так, Viber. Фрези 10 кг за 630. Фрези ось такі. Ну, в принципі, вони всі непогані. Тут зараз з напайками якісь.
Ну, тут да. Тут покоцана фреза. Ну, в Viber более так конкретно зроблю, в Viber фото або відео зроблю. Конус перший, не знаю для чого я набрав їх. 200 гривень за оці обломиші. Може, кому надо конус перший, там под якісь там переходнички чи под що. Їх тут чим маленькі. Так. В общем, за 200 гривень це. Ось так. Це якісь обломиші сверл. За 200 гривень. Так, фрезу ці 6 кг за 370. Це конус, мабуть, четвертий. А, третій, мабуть, конус. Теж третій або четвертий. Короче, запутався я вже так. Так, 70 штук за 5000. Метчики. Оці метчики, оці. Оці. І оці великі. 70 штук за 5000. І маленькі. 252 штуки за 7000. По розмірам це перебирати я не буду їх по розмірам перебирати. От М30, 2 шаг. В общем, якось так. Зараз зніму, що там ще у дворі у мене є. Трошки. Так, ланцюги 720, це наборчик ланцюгів. Тут десь майже 3,80, десь отак, от 3,60, не знаю, заміряв. Ось такі куски ланцюгів, там два з карабінами. Ну, один карабін ржавий, ось так в начале, цей цілий. Оцей набор за 720, ланцюг 9,4 метра, толщина 13, 200 і 500 гривень, там метр 90 десь, метр 95. Так, проволока 72 килограмма 3200, 58 килограмм 2600, двоечка мягка. Станок сверлильний 3500 оцей, якийсь там чи італьянський, ще не знаю. Двигуна нема, патрон є, шківа нема. Оця річ підіймається стол. Сама піноль не опускається оця, тільки тут ось так опускається і все. Сантиметрів 6 десь опускається. В общем, регулюється тільки столом висота. Великий домкрат 900. Оцей трошки поменше за 700. Ну, його треба розрабатувати. Він не хоче. І тут скол є у нього, бачите? Ну, може ще розработатися, я його ВДшкою замочив, а цей працює. Так, шків за 650.
Под ашку шків на 3 ремня. Ось такий він. Не знаю, з чого він такий. Потім шківи там вже показував в прошлом відео. Теж под ашку 850, но здесь на одному ремні отак сколо. 750 на два ременя на подшипники. Домкрат 1100 цей. Домкрат тут десь 20-30 десь виход нього приблизно от посюди от. 1100, оцей домкратик маленький за 300. Оцей маленький за 400. Гідроциліндр. Домкрат. Так, оцей домкрат. Люфти в нього тут є. Ну, він так подимає і опускається. Но в нього є люфт. Ось тут він десь. О. Бачите, так. Треба його. А так він все працює, все подимає. За 700. Так, що тут у нас ще? На балку такі ролики за 350. Насосы. Вот это хай будет 1800. Новые насосы и НШ 53 500. А этот НШ 32. Новый у нас НШ 32 B4, V4. В общем, этот 1800, этот 3500. Ось таких два есть насоса чугунных. Вони нові. Лещата 200, 250, 150. Поліспас ось такий за 250. Якісь різьби з гайками. Карданчики. Карабінчик під трос. Трос в мене є, кстати, трос десятка, по-моєму, трос, трошки троса є, зараз покажу. Ну, я так його вже вибирав, вроде нічого він, ну. Вроде як і нічого, нема, нічого не вилазить з нього. М'який, може, кому треба. По 60 за КГ я його вам віддам. Так. Ножи на фуганок оці за 200. Є в нього трошки, да, під перезаточку їх треба. Оці за 150. Состояние хуже. Треба защищати. Поліспас ось такі пара за 150. Домкрат під ремонт. Такой поліспасик за 150. Оцей за 100 пластиковий.
Що тут ще? Тут, мабуть, все. Наборчик за 700 ключей. Ось такий наборчик. Саме великий 41-46 пара. Цей один 41, 36, 36, 2, 32 пара, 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 пара 19, 17, потом 14, 14, 17 і 13, 17 і все. І потім тут пасатіжі. Оці весь наборчик ось за 700. Так, оцей наборчик за 700. Хай буде за 700 теж наборчик. Ось такий наборчик, короче. Колеса. Колеса великі, 250 діаметри. Резина трошки так. Є тут нюанси по резині, ну, в принципі, вони ще будуть працювати. Це ж тут теж, бачите, от. Ось так. На подшипниках. Оці 500 пара, ці 400 пара, ця 400 пара. Теж тут є. А вот. Тут здесь есть вот так вот. Через разрез, чи що. Получается, я срезаю, так вот отрезаю без оси. С осями не буду отправлять, там оно приварено в трубке просто, надо так зрізати і все. І оця 500 пара, теж хороші колеса. Тут отрежу ось так вот и в коробку. В общем, 500 и 500, 400 и 400. Вот, без ступицы есть такие колесико за 200. Оці болти 60 гривень кілограм. Можу багато привезти таких болтів. Давайте по 50. Хай буде по 50 за кілограм. Я їх привезу, 100 кілограм вроде як є. Ну, я їх не бачу, але сказали, що є 100 кілограм болтів, таких я по 50 можу привезти. Ось так вони виглядають. Це десятка, мабуть. Якісь спецболти, так що я так три упаковки взяв. Може, вони нікому і не потрібні. Оці 12, тут майже 13 кг за 480. Ось такі по 40 за кілограм будуть. Колеса за 800 на резині. Я думаю, це вообще гантеля така. Ну, вони крутяться, <laughs> як колеса, блин, як на ступиці. Ну, вони важкі. Тут 20 кілограм у них, по-моєму, десь. А, ні, нема там 20, десь, короче, ну, дуже важкі колеса такі. Може, кому треба щось важке пересувати, так що за 800 ось така пара. Ну, тут откручиваются, ступички откручиваются. Так, за 800 ось такий вал, без ножів, ножів немає.
Так, стяжка ось така, з такими прибамбасами. За 300, це все разом, так за 300. Молотків багато. 800 грамові, кілограмові, 800 грамові. Залишилось навіси трошки тут залишилось. Оці, по-моєму, по 40 були. Защёлок нема тут. Тільки навіси і ручки є. Так, два редуктора по 1000. 1 к 80 редуктора, такі два однакових редуктора. Двигунів вже поснімали на цветмет, залишилось тільки редуктора. Дюралеві з латунними внутри этими самыми по 1000 дві штуки. Тут 1000 і там 1000. Все, мабуть, все. Мабуть, все. Клинья. Кстати, клинья на фуганки. Якщо треба комусь клинья, треба знати угол. Клинів багато, 30-х багато клинів. Це якісь великі. Це 30-ка, а це, мабуть, 35-й. А і ножи, мабуть, це 35-ті, це ж отсюда були. В общем, клинів 30-х багато, але треба знати кут. Оцей кут треба знати. Якщо кому треба, пишіть Viber. Мабуть, все. Так, всім дякую, пишіть Viber. І все в Viber, коротше. Якось так. Якщо нема Viber, дзвоніть. Коли нема Viber, дзвоніть, я завжди відповідаю. Стараюся. Дякую.